Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про використання функції сканування документів. Відкриваємо наш Google Диск, натискаємо на плюсик і натискаємо кнопочку "Сканувати". Ось я, як би сказати, спеціально взяв ось цей пакетик прохолодного чаю, там, де є текст, щоб сфотографувати і перевірити. Натискаємо на ось цю кнопочку, і він у нас зафотав. Якщо потрібно виправити, натискаємо на хрестик. Якщо все сфоткано правильно, натискаємо на галочку. І, будь ласка, він нам, як би сказати, зробив усе. Ми можемо або створити, як обрати тип документа, кольоровий, чорно-білий, без корекції, і також вибрати колір. Це, я так розумію, повернути його і обрізати. Якщо у вас все влаштовано, натискаємо "Зберегти". Він збережеться на вашому диску. Ми також можемо його перейменувати. Ось, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой. Ось, натискаємо ОК, "Зберегти". Ось, обираємо ось папку, куди треба зберегти. Ой, не туди, не туди. І натискаємо "Зберегти". Ну що ж, усім до побачення, до нових зустрічей!